На стадіоні «Ізотоп» Рівненської АЕС пройшов благодійний турнір з футболу пам'яті героя-захисника, жителя міста Вараш Івана Герасимчука. Після закінчення П Т У РАЕС він працював на станції в одному із цехів енергоремонтного підрозділу.
По життю він був, як сказати, як запальничка. Він ніколи не сидів на місці, він щось робив, питався здобувати як то, ра- різні досягнення, так і на роботі, так і в житті.
Людина був дуже добрим, добрий, дуже був хороший. Він займався футболом, коли ще був в школі, довго грав в футбол, це його важлива частина життя була. Займався більярдом ще так само в нього і грав, ходив на змагання.
Він був для мене дуже хорошим батьком. Е, п- Показував мені, як він дуже любить готувати яєчницю. Я пишаюся, св- звичайно, своїм татом е, тим, що він захищав мою країну, був е, розві- розвідником.
Я мрію мирного життя, тато на небі, щоб було. Я хотіла, щоб тато жив, зі мною був.
На початку лютого дві тисячі двадцять другого року його було мобілізовано до лав Збройних сил України. Він служив водієм у розвідувальному взводі.
Те, на яку, на яке завдання він пішов, певне, мало хто відважив би це. А ще я можу сказати, що він дуже сильно любив свою сім'ю.
Щоб розповісти про героя, нагадати громаді про необхідність пам'ятати тих, хто загинув, і про тих, хто сьогодні захищає країну від окупантів, було вирішено провести благодійний турнір. До речі, вже другий у Вараші. Перший пам'яті Івана Килюшика пройшов навесні.
Це перш за все для нас як можливість популяризації спорту, як можливість вшанування пам'яті героїв і, звичайно, це основна мета – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України.
Участь у турнірі взяло шість команд: «Верес» місто Рівне, «Ветерани Камінь» місто Камінь-Каширськ, Т Ц К «Вараш», «Хімцеху» РАЕС, збірна ветеранів Д Ю С Ш «Вараш», збірна ветеранів клубу «Ізотоп» «Вараш». На урочистому відкритті були присутні представники структур ініціаторів спортивного заходу та тих, хто сприяв та допомагав у його проведенні: Рівненської АЕС, Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Присутні пригадали, яким був Іван, та відзначили важливість проведення таких заходів.
Я дякую всім, хто сьогодні тут зібрався на цей благодійний захід пам'яті нашого героя. Адже почуття уваги, почуття підтримки, підтримки сім'ї, підтримки дітей сьогодні також майже на першому місці. І тільки разом, тільки разом ми можемо побороти ворога і дійти до перемоги.
Сьогодні турнір, який надасть всьому світові приклад, як українці можуть сьогодні протистояти ворогу на різних фронтах. Збройні сили України на першому фронті, а ми тут, об'єднавшись, показуємо про те, що ми підтримуємо Збройні сили України і ми переможемо.
Напружена гра та прагнення до перемоги кожної команди зробили турнір видовищним. За словами учасників, сьогодні надважливо проводити такі заходи. Це те мінімальне, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті загиблих та допомогти тим, хто на фронті.
Для нас всі герої, які вони на передовій. Цей, хлоп- цей хлопець, завдяки якому ми проводимо такі турніри, такі ді- дитячі турніри, дитячі турніри. Ми спілкуємося дуже багато із військовими, і е, вони нуждаються в таких турнірах, вони нуждаються в підтримці.
Переможцями стала команда ветеранів «Ізотоп РАЕС». На потреби військових учасники турніру передали майже тридцять дві тисячі гривень. Це призовий фонд та те, що вдалося зібрати під час проведення турніру. Кошти віддали громадській організації «Енергія перемоги», яка спрямує їх на потреби військових. Світлана Рудник, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.